простой пресечный глядач не видел. Допустим, я когда начинал снимать, я не знал, кто такой крымский военный. Я знал Мамчура, я знал Крусантов Севастопольских. Все. А в Крыму было очень много подразделений, много судеб на самом деле поменяла свой ход вот в одну секунду, да, то есть там за 24 дня, там, 26 дней. И моя главная цель была именно показать этих людей, Максимально искренне и близко. То, есть, то чего я хотел добиться, вот, как режиссер. Назва вона показує ну, його ціль – показати кримські події, як вони були, а, показати атмосферу. А, таку, знаєте, ну, частково цей стан відчаю і Покинутості ну, наших підлам в Криму і також показати тих людей, які могли зробити вибір ну, як справжні офіцери, да і залишитися вірними присязі, вірними українському народу. Горення висята морської цінна бригади. Офицер у нас был начальник факультета, он сказал, что типа, зачем вы устраиваете вот эту вот клоунаду? Он еще, то есть Наш начальник он побежал и говорит, зачем устраивать эту клаунаду? Ну ему говорят, то есть школу ты здесь. Потому что он именно в команду вот этих процессов спускал флаг. Российская сторона уже сняла одну часть їхнього варіанту розвитку всіх подій, по навіть вторую вже уже або или сняла. А це наш ответ їм отчасти, тому що наші діти, наше будущее поколення, знать, як воно було на во времена інформаційної війни. Я думаю, отискати і сохранить правду, це очень важливо. І він а про те, щоб нагадати цим ну, нашим можливоцям про те, що треба про цих людей взагалі то попікуватися, да і можливо там я не знаю кого в Сарській бригаді нагородили, да у нас там за збитий танк дають якісь там. Орденні медалі, але заврятовані літаки, наскільки я знаю, там ніхто нічого не отримав. Я хочу, щоб дійсно в маріупольці вони побачили, по перше, обличчя героїв-захисників, а по-друге, вони побачили ну, потворні обличчя орків, да, які кричать Путін. Український